Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Я запрошую вас ходи зі мною в казку. Сьогодні хочу представити вашій увазі книжечку «Найкраща прикмета». Це книжечка-розмальовка Наталі Стоянової. Бачите, в книжечці є малюнки, їх можна доповнювати своїми фарбами. Добавляти ті кольори, які ви хочете. Це подарункове видання, вона, вон, можна книжечку покласти в конвертик і надіслати на адресу до свого, своєму другу або подарувати. Отже, найкраща прикмета Наталя Стоянова. Ходи зі мною в казку. Хто з нас не чув про прикмету про чорного кота? Я не буду переказувати, бо й не знаю, звідки вона взялася. Але ось є такі хлопчаки, що не обдумуючи вірять усяким безглуздям. А що ще гірше, повіривши, роблять різні неподобства. Замість веселих ігор злі хлопчаки почали цькувати ні в чому невинне маленьке кошеня. Малюк Чорниш так злякався, що заліз під найвищий дах і сховався в найтемнішому кутику найстарішого замку нашого міста. Гра в хованки – прекрасна гра, і суть її в тому, щоб, не, щоб знайти і радіти тим, хто сховався. Іноді мені здається, що містечко, в якому відбувалася ця історія, грає в хованки з мандрівниками і шукачами легенд. Це містечко ніби ховається серед гір і чекає, що його знайдуть. Але для чорного кошеняти, якого роздратували і налякали, то була зовсім не гра. Воно сховалося і хотіло, щоб його ніхто ніколи не знайшов. Воно не знало, в чому йому його вина і чому його всі не люблять. Під найвищим дахом найстарішого замку було тихо і трошечки страшнувато. Тому кошеня примнож... примнож... примружилося і заснуло. Воно було впевнене, що ніхто з людей не зможе сюди дістатися і його знайти. Як же кошеня здивувалося, коли побачило недалеко від себе шматочок свіжої булочки. Воно ще у вісні відчувало запах, але подумало, що це йому здається через голод. Та коли відкрило очі, то не відразу повірило. Це було дивно і, і повторювалось таке декілька разів. Кошеня засинало, а коли прокидалося, то знаходило біля себе яку-небудь їжу.
Направду це повернуло йому радість життя. Кошеня ста... Кошеняткові стало цікаво, хто ж приносить йому шматочок сиру, чи то ковбаски. Дітки, ви як думаєте? Можливо, це якийсь чарівник? Давайте слідкувати далі і побачимо, хто ж це кошеняткові приносить їжу. І ось одного разу. Одного разу кошеня побачило когось чорного-причорного з довгим хвостом і пухнастим пензликом на кінці. Цілком справедливо вирішивши, що це фея чорних котів, кошеня вийшло з тіні і привіталося. Привіт, добра фею! Мяу! Привіт, смішний малюче, сказав хтось чорний-причорний з пухнастим пензликом. Тільки я не фея. Я сажотрус, і мене звуть Барті Бачі. А як тебе звуть? Мене звуть, несміливо відповіло кошеня і дуже сумно продовжило. Мене проганяють і кричать услід. Погана прикмета. Я подумав, що люди не люблять чорних котів, і сховався тут. Як же ти сюди заліз і дізнався, що я тут ховаюся? Здивувалося кошеня. Забиратися під дахи – частина моєї роботи. Я чищу димоходи, щоб людям було тепло і щоб мій друг Микола міг приносити подарунки слухняним дітям. Він чи його помічники роблять це частенько саме через димоходи. Ми любимо допомагати іншим, особливо тим, хто самотній. Тому, коли я побачив сліди на камінчиках, зрозумів, що тут ховається маленьке кошеня. Не бійся, я тебе не ображу. А кошеня і без того вже зовсім не боялося, навпаки, йому стало дуже цікаво, хто такий Микола і де живуть слухняні діти. Барті Банчі розповів котику, що старовинний замок, в якому він сховався від злих хлопчаків, ховав і старовинні часи правителів цих земель. Князі минулих років залишали прекрасний приклад вірності, любові і багато чудових традицій. Ці традиції зберігали жителі міста з тією ж вірністю, з якою вони зберігали фортецю та ремесла. В самому замку працювало багато майстрів, і хоч розташовувався він на вершині згаслого вулкана, треба було його обігріти. Ось чому сажотрус досі мав роботу. Правителі міста завжди нагороджували кращих і навіть простому ж сажотрусу давали нагороду за його працьовитість.
І ти знайомий з князем? Здивовано спитало кошеня. Я знайомий з мером нашого міста. Він працює в ратуші, і я можу показати тобі цю красиву будівлю. А якщо ти хочеш познайомитись з Миколою, то я покажу тобі костел. Микола працює там. А ще він готує різні подарунки жителям цього казкового міста. Кошеня недовго роздумувало, чи піти йому з Берті Банчі, щоб подивитися на красиві місця, містечка, в якому є добрі люди, і познайомитись з Миколою, який любить робити подарунки. Забравши, забравшись під теплу курточку, кошеня поїхало разом з сажотрусом. Біціглі, так звали злісного коня сажотруса, швидко мчало по камінням маленьких вуличок. Берчі Банчі їхав по місту, всі люди, особливо діти, раділи, побачивши чорну-причорну людину, і кричали, що це хороша прикмета. Дивно, подумала кошеня, адже само слово прикмета кричали злі хлопці йому услід, які дражнили його. Що ж таке прикмета? Виникло в голові в кошеняти питання, поки вони їхали на бігінцях, на бігінцях коника до Миколи. Микола виявився дуже добрим і веселим. Він засміявся від радості, коли побачив жовті очі кошеняти, які визирало з-під курточки. Давай познайом, давай знайомитись, весело запропонував Микола. Я покажу тебе усім своїм домочадцям. У Миколиному дворі жили і котики, і песики, і навіть, і навіть яскравий півник з курочками. Були у нього поштові голуби і справжня руда конячка. У кожного було своє ім'я, та коли Микола запитав, як звуть чорне кошеня, воно згадало лише, що йому кричали «погана прикмета». Будь-якій, навіть найскладнішій ситуації для нас захований подарунок, загадково сказав Микола. Хочеш допомагати нам у роботі? Просто запропонував він без, без зайвих пояснень. Ми збираємо листи від усіх дітей міста. У нас є така традиція. Мені пишуть про те, як минув рік, що хорошого вони зробили для рідних і близьких, чи були вони слухняні та про що мріють. Іноді листи надсилають поштою, а іноді їх доставля... ставлять на вікна, а коти та голуби приносять їх мені.
Ти міг би мені допомогти в цій роботі? А кликати ми тебе будемо Мікотейка-помічник. Кошеняті дуже сподобалося ім'я і робота, яку запропонував Микола. Тепер у нього було двоє великих друзів серед людей і багато друзів серед помічників сажотруса Беті Банчі та Миколи. Мікотейка з іншими котами ходив по дахах і збирав листи дітей, поки в одному віконці він не побачив хлопчика, який його дразнив і ображав. Його неважко було впізнати, а, а, адже це він був рудий. І цього хлопчика Мікотейко не забуде ніколи. Мікотейка завагався, що робити з листом? Залишити його без відповіді чи викинути у смітник? Друзі, а що б ви зробили? А ми слідкуємо далі. Котик придивився, хлопчик жив в дуже багатому будинку, і у нього було багато різних іграшок та гарних речей. Чого ж іще не вистачало цьому хлопчику? Думав котик. Кошеня вирішило вчинити чесно і виконати свою роботу до кінця, як обіцяло Миколі. Він приніс листа якраз в той момент, коли Микола і Берті Бачі пили запашну каву і розмовляли про майбутні різдвяні свята. Чорний котик все чесно розповів і запитав, чи буде Микола робити подарунок тому, хто його ображав. Микола взяв лист і прочитав його сам. Він задумався і подивився на Беті Банчі. Як ти здогадався, що кошеня ховається під дахом? Я побачив чор... чорні маленькі сліди на камінцях. Ага, сказав Микола і пішов у будинок. Зовсім скоро він прийшов з пакетиком, загорнутим в красивий папір, і попросив кошеня своєю лапкою поставити слід на листівці. У ній було написано: «Дізнайся про найкращі прикмети і знайди справжнього друга». Кошеняті було цікаво, що саме загорнув Микола в подарунок хлопчикові. Він попросив все йому розповісти, але Микола не міг розкрити чужий секрет, тому запропонував кошеняткові почекати. Настав ранок, він був холодним і морозним. Але наше котеня не боялося холоду, тому що воно знало, де найтепліші димоходи.
Крім диму і труб виходили різні запахи смачних страв, які готували привітні господині будинків, будинків до свят. Казкове містечко з давніми традиціями чекало настання головного свята зими. Берті Банчі мав багато роботи і був зайнятий зранку до ночі. Микола ночами розносив подарунки по чистих димоходах, а чорний котик гуляв по дахах і вирішив відвідати рудоволосого хлопчика. Йому було дуже цікаво, що ж Микола вирішив подарувати цьому хлопчику. Мікотейка заглянув у віконце і побачив, що хлопчик сидить в кріслі і читає книжку. Своє здивування кошеня розкрило за святковим столом у Миколи. «Це чудова новина і найкраща прикмета», – вигукнув Микола. «Адже я подарував хлопчику книгу книг, у якій є багато відповідей. Як знайти друзів, як простити тих, хто ображає, та не робити зла у відповідь. А якщо він її читає, у нього буде найкращий друг, якого можна, про якого можна мріяти. Найдобріший і найсильніший правитель». Ось так робота сажотруса стала часткою того, що серед людей стало тепліше. Поява чорного кошеня стала доброю прикметою, адже дітки отримували подарунки за слідами Мікотейки. Може статися, що скоро Микола отримає твого листа. А може, ти вгадаєш та знайдеш те містечко, де все це відбувалося. Ось така казочка, ось така найкраща прикмета. А я вас чекаю на наступній розповіді. Ходи зі мною в казку. До зустрічі! Па-па!